Роумінговий безвіз, покращення умов праці, а можливо навіть і чисте повітря. Що може змінитись в Україні вже у найближчому майбутньому? Ми дослідили і готові поділитись із вами. Перше нововведення, про яке піде мова, запрацює вже зовсім скоро. Я впевнена, що це точно потішить подорожуючих, адже ми матимемо роумінговий безвіз з країнами Є С. Якщо коротко, це такий мобільний тариф, що дозволяє мати однакові умови зв'язку як в Україні, так і за кордоном. Наприклад, за дзвінок на номер іншого оператора оплата буде однаковою і в Україні, і в Польщі. Це ж стосуватиметься цін і на доступ в інтернет. За словами прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, роумінговий безвіз запрацює вже у дві тисячі двадцять третьому році. В цьому плані Україна буде історичним винятком. Ще ніколи країна, яка не належить до Євросоюзу, не приєднувалася до роумінг-зони Є С. Але це не перший і не останній безвіз, який Україна впровадить найближчим часом. Фармацевти впевнені, що скоро запрацює безвіз для ліків, тобто вільний обмін лікарських засобів. Через це ліків на полицях аптек вже може побільшати, а їх вартість дещо зменшитись. Та на це потрібно як мінімум два-три роки. Набагато менше часу потрібно, щоб підписатись на наш канал та поставити вподобайку цьому відео. А поки ви це робите, я продовжу. Зміни очікуються і в умовах праці. На додачу до прийнятих законів, які регулюють робочі стосунки, з'являться й нові, бо в Україні працівники юридично менш захищені, ніж у Європі. Тому це питання вже взяла на олівець Єврокомісія. І, мабуть, найболючіше питання в Україні – екологія. Але й у цій сфері заплановані зміни. Майже півтори сотні нових об'єктів переробки сміття, національні парки та поновлення українських лісів. Втілення цієї програми вже розпочалось. Але чи дихатиметься легше українцям, враховуючи, що триває війна, питання відкрите. У коментарях можете лишити свою думку з цього приводу. Але з чого ми вирішили, що це все зміниться? Все просто, всі ці зміни є необхідними умовами, щоб країна мала шанси вступити до Є С. Кабінет міністрів має амбітну мету – привести країну в Є С за наступні два роки. Тому подібні реформи мають впровадитися швидко й ефективно. Юристи й політологи прогнозують вступ приблизно у дві тисячі тридцятому році. А як ви думаєте, чи вдасться нам вступити в Є С до дві тисячі двадцять п'ятого року? Обов'язково поділіться своєю думкою у коментарях і підпишіться на сторінку, якщо інформація була для вас цікавою.